Приїхало дві камери від SONOFF. Так, наші камери. Модель C M, C A M B один P. Так, вхідна напруга п'ять вольт два ампера. Та камери постачаються без зарядного блоку, тому купуючи, треба мати на увазі, що він має відповідати цим параметрам. Підключення через U S B тип А. Так, бачимо у нас апертуру один крапка шість, розширення два ка. Пише відео в стандарті H двісті шістдесят чотири. Комплектація ось по камері бачимо. Будемо розпаковувати. Ну, давайте цю, цю сторону. До речі, підтримка є, працює з Google Home і з Alexa. Управління виконується через додаток eWeLink чи eWeLink, як там правильно. Так, бачимо, є значок, що е, цей знак якості. Далі всередині є ось така у нас від SONOFF візитівочка. Можна замовити якісь аксесуари. Цей аксесуар, до речі, дуже був, був би актуальним, якщо можна було б його купити, я купив би. Є телескопічні у нас трубки, які можна також докупляти додатково, навіть на кути встановлювати кронштейни спеціальні. Так, ну у нас в комплекті буде стандартний, ось такий, як на фотографії вище. Так, ну що, давайте відкриємо, витягнемо зразу упаковочку, де у нас знаходиться сам кронштейн для кріплення. Є ось у нас трафарет, по якому можна визначити, чи точніше встановити дюбеля. Сам комплект дюбелів і голочка. Три дюбеля, нібито з нержавійки. Так, сама основа, яка кріпиться до стіни ось таким чином, але це у нас з цієї сторони. Ось показано, де в нас має бути верх, а де низ.
Ну і сама інструкція, в якій покроково показано, що потрібно зробити для того, аби налаштувати цю камеру. Саме перше, необхідно нам скачати eWeLink програму з Google Play. Далі ми підключаємо саму камеру до е, мережі через зарядний блок, який треба мати, бо в комплекті його немає, і побачимо індикацію роботи самої камери. Так, третій крок у нас необхідно відсканувати в самому додатку. Ну, якщо ви скачаєте додаток, в ньому треба, по-перше, зареєструватися. Далі скануємо в додатку кю ар-код, додаємо наш пристрій і виконуємо налаштування самого пристрою. Чого складного. Так, переходимо безпосередньо до камери. Камера у нас йде в такому ось упакуванні. І так, камера з тильної сторони у нас, з боку кріплення, має ось таку інформацію про виробника, про модель, про тип Wi-Fi мережі два і чотири герца, пиловологозахист ай пі шістдесят п'ять. Ну і ку ар-код самий тут знаходиться. Так, з нижньої сторони у нас бачимо основа. До речі, тут є, я так розумію, електропривід. Камера може рухатися вліво-вправо в горизонталі на сто вісімдесят градусів. Тобто з додатку ми можемо керувати поворотом камери. Також у нас є ось динамік. Можна через камеру спілкуватися дистанційно. Тут, тут, мабуть, і схований мікрофон. Так, далі всередині у нас є клавіша, точніше кнопочка перезавантаження і роз'єм для встановлення карт типу microSD. Прорезинова така гумовий, гумова вставочка. З лицевої сторони камера виглядає ось так. Тут у нас захисна плівочка ще є. Зверху нічого немає.
Так, і хотів би показати, як кріпиться самий кронштейн до камери. Таким чином ми закріпили сам кронштейн, потім направляємо камеру, вставляємо і провертаємо. Все доволі просто. Кабель U S B Type A. Метра зо три, тут його точно не скажу, але вроді би щось біля того. Ну все, поїхали, зараз будемо налаштовувати. Так, продовжуємо. О, камеру підключаю в блок. Зараз підсуну трошки. Так, камеру ми підключили. Бачимо, з'явилася індикація і наш двигун почав виставляти положення камери відносно осі. Так, зараз буду знімати частину відео на телефоні. Бачимо індикація роботи камери. І так, двигун сам рухається, ця рухома частина. Так, це я знімав заглушку. Так, це наш динамік. Диктофон, точніше мікрофон знаходиться нижче об'єктиву. Так, запускаємо програму eWeLink. Так, в мене тут вже додана одна камера. Ну що, беремо, додаємо пристрій. Скануємо. Так, далі нам необхідно, поки що не перезавантажуємо, Add Device нажимаємо. Так, Power. Так, напругу подано, є. І тепер нам говориться про те, що необхідно натиснути клавішу перезавантаження протягом п'яти секунд. Виконуємо цю дію. Так, виконав цю дію, тільки що відбувся звуковий сигнал з камери. Нажимаємо далі. Нас просять перевірити, чи є блимаючий сигнал діода зверху камери. Є. Нажимаємо Yes. Включаємо Bluetooth, додаток просить.
Так, треба додати мережу WIFI. Додаємо. Так. Зберегти. Так, тут ми можемо задати ім'я. Ну, давайте задамо ім'я B один P номер два. Окей, готово. У нас картинка. Так, ось можемо побачити якість е, зйомки. Е, До речі, тут є у нас в налаштуваннях можливість включення звуку. Ось включаємо його.
Включаємо.
Дуже близько знаходиться камера і телефон, тому можна говорити також.
Також, також.
Можемо повертати камерою. Так, камера у нас рухається, ну, сам двигун рухається, я просто тримаю камеру в руках і відповідно вона знаходиться в стабільному положенні. Так, в принципі, нічого складного.